Аудіоказки українською.
Був де не був один великий багач, та прийшло до нього щастя, з якого не мав зиску. Одного вечора ліг багач спати, та довго не міг заснути, бо все думав, що живеться йому тяжче, аніж цареві. Чого цар збирає гроші від бідних, коли у нього і так досить багатства? Чого я мучу себе голодом, аби зібрати маєток? Ех, якби я дужче збагатів, жив би і сам як чоловік, і людям бідним допомагав би, говорить багатій сам собою. Ураз щось шепоче багатієві на вухо. Ось тобі торбина, бери її і будеш дуже багатий. У торбині один срібний, та як тільки його візьмеш, в торбинці з'явиться новий. Набери з торбинки стільки срібних, скільки тобі треба. Потім торбинку кинь до річки. Тільки тоді, коли торбинка буде у річці, можеш користуватися срібними. Доки торбинка буде у тебе, робити цього не смієш, бо всі срібні стануть камінцями. Багач мало не здурів, слухаючи такі слова, та швидко опам'ятався. Дивиться, а коло нього справді торбинка. Сунув до неї руку і справді вийняв срібний. Відклав на постіль, сунув руку знову, а там новий срібний. Ой, яке щастя привалило до мене, промовляє багач. За ніч багач вибрав з торбини цілу громаду грошей. Вже зоріло, і він думав, що зранку кине торбинку до річки і почне купувати за срібні все, що треба, почне допомагати й бідним. Та коли засвітило сонце, багач думає так: потерплю ще день, їсти не буду, грошей наберу більше. Чим більше було грошей, тим більше їх хотілося мати. Бере, бере з торбини багач срібні, відірватися від неї не може. В хаті нічого, крім сухого хліба, немає, радий би щось купити поїсти, та не сміє йти від торбини. Закусив хліба, пригасив голод, виймає гроші далі. І ніяк з торбиною не може розлучитися. Так минув тиждень, минув місяць, минув і рік. Багач тішить себе одним. Хто грошам був би не радий?
Став багатій жити не краще, а гірше. Забув він про людей, забув свої обіцянки, забув і самого себе. Прямує з торбиною до річки, хоче кинути до води, та тільки подумає, що не буде з чого вибирати срібних, як повертається до хати і знову вибирає срібні. Постарів багач, знидів, зблід, а грошей брати з чарівної торбинки не перестає. Так і помер біля тієї торбинки і купи срібних.
Аудіоказки українською.
Колобок. Жили собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожилися вже до того, що не стало у них і хліба, і їсти нічого. Дід каже: «Бабуся, піди у хишку, назмітай у засіці борошенця та спечи мені колобок». От баба так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. «Колобок, колобок, я тебе з'їм». А він каже: «Не їж мене, зайчику-побігайчику, я тобі пісні заспіваю». «А ну якої?» «Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу». Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. «Колобок, колобок, я тебе з'їм».
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Знову біжить та й біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. Ану? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, та й от тебе втечу. Та й маху, біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, так і от тебе втечу. Ану, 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 ще заспівай. Сідай у мене на мордочці, щоб мені чутніше було. От він і сів та давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений. А лисичка його гам та й проковтнула. Читала Вікторія Польченко для проекту «Аудіоказки українською».
Аудіоказки українською.
Казка про коржа. Норвезька народна казка. Були собі дід та баба, і мали вони семеро голодних онуків. І заходилась баба пекти їм коржа. Замішаний на молоці, корж сходив на сковороді пухкий та рум'яний. А навколо стояли діти. На ослінчику сидів дід, і всі дивилися на сковороду. «Дайте мені, бабусю, шматочок коржа, я так хочу їсти», – сказала одна дитина.
Дайте, люба бабусю, сказала друга. Дайте, люба, мила бабусю, сказала третя. Дайте, люба, мила, добра бабусю, сказала четверта. Дайте, люба, мила, добра, дорога бабусю, сказала п'ята. Дайте, люба, мила, добра, дорога, ласкава бабусю, сказала шоста. Дайте, люба, мила, добра, дорога, ласкава, рідна бабусю, сказала сьома. Діти просили бабу одне краще за одне, бо всі були дуже голодні і дуже чемні. Дам, діточки, але почекайте, хайно я переверну його, сказала баба. Дивіться, який він пухкий і рум'яний, хай тільки трохи допечеться. Почув корж їхню мову і злякався. Так злякався, що перевернувся сам і хотів утекти зі сковороди. Але був ще надто м'який, тому не подужав вискочити, а впав на неї другим боком. Полежав він так ще трохи на сковороді, підпікся і став пружніший за рибину. Тоді вистрибнув на долівку і покотився, мов коліщата, по хаті, а з хати на подвір'я, а з подвір'я на вулицю. Куди ж ти? Гукнула баба і чимдуж кинулась навперейми зі сковородою в одній руці і ложкою в другій. Дід за нею, а діти за дідом. Гей, стривай, ловіть його, тримайте! Кричали вони одне поперед одного і бігли за коржем. Та корж їх не слухав. Він котився все далі й далі і скоро зник з очей. Адже він був пруткіший за бабу, за дітей і за діда. Котиться корж, котиться, а назустріч йому чоловік. Добрий день, корже Йорше, вітається чоловік. Добрий день, чоловіче моловіче, відповідає корж. Стривай, не тікай. Я тебе з'їм, каже чоловік. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда і сімох дітлахів-патлахів, то й від тебе втечу, чоловіче моловіче, сказав корж і покотився далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому курка. Добрий день, корже Йорше, вітається курка. Добрий день, курко Чубарко, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже курка.
Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів-патлахів і чоловіка-маловіка, то я й від тебе втечу, курко чубарко, сказав корж і покотився, мов коліща, вулицею. Котиться він, котиться, а назустріч йому півень. Добрий день, корже Йорше, вітається півень. Добрий день, півню з півню, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже півень. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімов дітлахів-патлахів, чоловіка-маловіка і курки-чубарки, то й від тебе втечу, півню з півню, сказав корж і чим душ покотився далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому качка. Добрий день, корже Йорше, вітається качка. Добрий день, качко-крячко, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже качка. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів-патлахів, чоловіка-маловіка, курки-чубарки, півня з півня, то й від тебе втечу, качко-крячко, сказав корж, і чимдуж покотився далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому гуска. Добрий день, корже Йорше, вітається гуска. Добрий день, гуско, товстогуско, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже гуска. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів-патлахів, чоловіка-маловіка, курки-чубарки, півня з півня, качки-крячки, то й від тебе втечу, гуско, товстогуско, сказав корж, і чимдуж покотився далі. Котиться він, котиться, а назустріч йому гусак. Добрий день, корже Йорше, вітається гусак. Добрий день, гусаче небораче, відповідає корж. Стривай, не тікай, я тебе з'їм, каже гусак. Коли я втік від баби перехняби, діда пісноїда, сімох дітлахів-патлахів, чоловіка-маловіка, курки-чубарки, півня з півня, качки-крячки, гуски-товстогуски, то й від тебе втечу, гусаче небораче, сказав корж і покотився ще швидше. Котиться він, котиться, а назустріч йому свиня.
Добрий день, корже Йорше, вітається свиня. Добрий день, свинко, сита спинко, відповідає корж. Стривай, не тікай, каже свиня. Будьмо товаришами і ходімо в ліс. Нам буде там краще жити, ніж тут. Сподобалося коржеві, що він матиме товариша, і пішли вони разом у ліс. Ідуть та йдуть, котяться, котяться і доходять до потічка. Свиня скік, та й на тому боці. А корж не може перебрести через воду. Залазь мені в рило, і я тебе перекину, каже свиня. Корж узяв та й заліз свині в рило. Рох, рох, сказала свиня і ковтнула коржа. Коржа більше не стало. То й казці кінець.
Аудіоказки українською.
Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, усіх піснею збудить та ще й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, верть!» – став гукати півник. «А гляньте но, що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
«А хто молотитиме?» – питається півник.
Не я.
Відказує Круть.
І не я.
Каже Верть. «Я обмолочу», – каже до них півник. І взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Ото вже обмолотив півник колосок та й знов гукає. «Ей, Круть! Ей, Верть! А йдіть, гляньте, скільки я зерна намолотив!» Поприбігали мишенята.
Треба зерно до млина віднести та борошна намолотити.
Кажуть. «А хто понесе?» – питає півник.
Не я.
Гукає Круть.
І не я.
Гукає Верть. «Ну, то я віднесу», – каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі тільки й скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Гей, круть! Гей, верть! Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжків спекти.
Хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята й знов своє.
Не я.
Пищить круть.
І не я.
Пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають. Пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати не треба.
Ох, і голодний я,
каже круть.
А який я голодний,
каже верть. Та й посідали до столу. А півник каже: стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Ти,
кажуть мишенята. А хто його обмолотив?
Ти.
Вже тихіше відказують круть із вертем. А хто тісто місив, піч витопив, пиріжків напік?
Ти.
Вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Читала Вікторія Польченко для проекту «Аудіоказки українською».